Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Укрзалізниця створює підрозділ, який за допомогою дронів моніторитиме та охоронятиме залізничну інфраструктуру. Про це повідомила прес-служба компанії. У складі підрозділу працюватимуть ветерани-залізничники, які дістали поранення та повернулися з фронту. В Укрзалізниці очікують, що ініціатива забезпечить охорону залізничних об'єктів, а також надасть можливість ветеранам застосовувати свій військовий досвід і навички в цивільній роботі. Більше про ініціативу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ольга Безпалько, директорка Департаменту соціальної політики акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пані Ольго, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Дуже цікава ініціатива. З чим пов'язане створення нового підрозділу?
Ну, я вам відверто скажу, що створення нового підрозділу в першу чергу пов'язано з тим, що ми вирішили для себе, як компанія, яка зараз а, моніторить і переживає за ситуацію з нашими ветеранами, їх повернення на робочі місця, допомогти і собі, і нашим ветеранам а, працевлаштуватися після того, як вони будуть демобілізовані. Тому що, на жаль, частка ветеранів, а в нас їх служить понад десять тисяч осіб, частка близько двадцять відсотків, тридцять отримують серйозні поранення і внаслідку інвалідність. І такий би підрозділ міг допомогти б виграти і нашій компанії, і безпосередньо нашим працівникам, працівникам, яких ми хочемо повернути на робочі місця. Тобто ми передбачаємо в першу чергу працевлаштування цей підрозділ ветеранів, яких є набута інвалідність, але яка дозволить їм працювати в такому підрозділі. Безумовно, і розглядаємо інших ветеранів, але для нас пріоритетно працевлаштувати тих, хто потребує більшої в цьому допомоги, скажімо так. Тому і сама ідея звідси пішла, звідси виникла, тому що ми хочемо використати позитивний досвід нашого ветерана, який він набув на війні, для того, щоб наша компанія ставала кращою і у ветеранів була можливість після того відчувати себе повноцінними членами суспільства.
Якщо ми говоримо на сьогоднішній день про ветеранів Укрзалізниці, які повернулися з фронту з пораненнями, про яку кількість на сьогодні може йтися?
Ну, насправді, якщо в нас служить десять тисяч двісті осіб, то ми і розраховуємо, дасть Бог, що всі повернуться, і це означає, що якийсь відсоток з них, це близько двох тисяч осіб, які можуть отримати інвалідність. Дай Бог, щоб цього не було, але ми маємо бути готові до всього. Безумовно, такий підрозділ не забезпечить великої кількості працевлаштованих, але дасть можливість, дасть можливість маневру для нас. Зараз ми запустили пілотний проект, він буде діяти тільки по одному регіону, я не можу розголошувати поки що якому. І його ключова мета – це моніторинг крадіжок, які можуть бути, попередження, робота на випередження, тобто запобігання корупції. Особливо, для прикладу вам наведу, там моніторинг паливних складів. Це такий важливий елемент, який допомагає забезпечувати безпеку руху і взагалі роботу залізниці, і дасть можливість нам на випередження реагувати в тих чи інших випадках. Це в цілому робота, яка стосується не тільки Укрзалізниці, а глобально нашої країни і боротьби з корупцією. І ми вважаємо, що це досить нормальний підхід, коли люди, які свого часу пішли захищати нашу країну, мають життєво активну позицію е, і будуть далі здійснювати моніторинг. Це означає, що цей процес буде забезпечено більш якісно. Це на нашу думку. Безумовно, практика і досвід інших країн світу, наприклад, візьмемо Польщу як найближчого сусіду, коли вони запроваджували саме в такому вузькому напрямку моніторинг крадіжок, вони за один рік імплементації такого проекту змогли знизити крадіжки, ті, які відбувалися, на п'ятдесят відсотків. З них половина – це безпосередньо були зловлені шахраї, які хотіли на цьому нажитися, а п'ятдесят відсотків зникли самі собою, тому що ну, це вже були превентивні міри, де коли працювали на випередження і починали шахраї боятися здійснювати цю роботу.
Скажіть, будь ласка, наскільки серйозною проблемою для Укрзалізниці на сьогодні є розкрадання майна на станціях та перегонах, фіксування правопорушень і виявлення крадіжок пального з локомотивів?
Насправді питання достатньо важливе, але сказати в цифрах я не готова деталізовано. Ми маємо розуміти, що в кожній сфері в українській економіці в різних напрямках відбуваються такі речі. Просто для нас дуже важливо на цьому етапі забезпечити збереженість майна Укрзалізниці, запобігти таким випадкам. І в тому числі напрямок цього підрозділу буде працювати ще на усунення різних дефектів на об'єктах залізниці, на розслідування аварій або можливих е, ситуацій чи подій, які можуть ставатись на залізниці. Тому що не секрет, що залізниця – це підвищена ну, скажімо так, об'єкти інфраструктури і об'єкти інфраструктури підвищеної небезпеки. Тому для нас дуже важливо також запобігати різним диверсійним випадкам, які можуть в нас статися. Тому е, задача не одна насправді, але, безумовно, профіль ми робимо саме на запобігання корупції.
Скажіть, будь ласка, а скільки фахівців заплановано залучити до роботи тестового підрозділу?
В тестовому підрозділі в нас буде основна група пілотів, тих, які будуть управляти Б П Л А, це шість осіб. Безумовно, сам підрозділ ще буде наповнений іншими технічними працівниками. Це може бути і ремонт, і керівництво, яке буде здійснювати основну роботу, і допоміжний персонал. Безумовно, відштовхуємося зараз від цієї кількості, але в майбутньому, якщо пілот запрацює якісно і будуть позитивні показники, то таких підрозділів по Україні має бути створено до п'ятдесяти. Тобто п'ятдесят підрозділів з можливим працевлаштуванням орієнтовно до від ста до двохсот осіб. Ну і, відповідно, потрібне обладнання, яке зможе забезпечити роботу цих підрозділів.
Щодо обладнання, а про яку кількість дронів йдеться, ну, з огляду на створення тестового підрозділу і в перспективі, якщо він виявиться задовільним і буде розповсюджено на територію всієї країни?
Ну, якщо говорити про всю Україну, де буде п'ятдесят підрозділів, то це близько ста різних типів Б П Л А. Тому я не буду говорити конкретно про якісь дрони, тому що ми розуміємо, що е, є різні дрони і є різні задачі, які вони виконують. Тому е, в цілому одиниць, як найменувань, це до сотні на те, щоб забезпечити всю Україну.
Наскільки я розумію, так чи інакше йдеться про попереднє навчання управлінню дронами а кандидатів на посади, чи так?
Так, дійсно так і є. І ми підписали меморандум про співпрацю із Центром підготовки е, пілотів Б П Л А «Крук», які допомагатимуть розробити нам навчальну програму, курс конкретно для наших працівників, і дадуть можливість працевлаштовувати ветеранів спочатку в нашій екосистемі, тобто з числа наших працівників, які демобілізовуються, і, безумовно, ми готові співпрацювати і залучати в тих регіонах, де не буде достатньої кількості наших ветеранів, які захочуть працювати, і зовнішніх ветеранів, які захочуть до нас влаштуватися на роботу. Так, пріоритет ми, безумовно, робимо саме на ветеранське коло працівників, тому що, ну, не буду повторюватися, що для нас важливо. Важливо допомогти із працевлаштуванням тим людям, які на сьогоднішній день ризикують своїм життям і здоров'ям, захищають нас з вами. І я вважаю, що це мінімум того, що ми можемо зробити для працевлаштування ветеранів і повернення їх до цивільного життя.
Скажіть, будь ласка, а приблизно про який час навчання йдеться?
Це близько місяця, в залежності від типу Б П Л А, але основний курс навчання якраз складається до місяця, максимум півтора. Там є теоретичний блок, який буде стосуватися Укрзалізниці, підрозділу, його задач, загальних речей, і безпосередньо блок, який стосується управління Б П Л А. Плюс практика, але знову ж таки полігон, практичні заняття, це все буде входити в ось цей період, який я озвучила.
Пані Ольго, я розумію, що всі деталі ви нам наразі повідомити не можете, але з того, що можливо озвучити, скажіть, будь ласка, як відбуватиметься робота фахівців нового підрозділу?
Ну, насправді, по протоколу буде відбуватися вся робота, і для нас зараз важливо відпрацювати пілот. На прикладі цього пілоту ми зможемо вже далі в інших регіонах України, враховуючи їхні особливості, запроваджувати роботу підрозділів там. Також не менш важливим є елементом те, що ми можемо планувати собі одне, але не потрібно забувати, що ми знаходимося зараз в, у війні, по-іншому я не скажу, і ми маємо враховувати особливості різних дозвільних, які будуть надходити від Міністерства оборони або підпорядкованих їх підрозділам, які будуть давати нам ті чи інші дозвола, давати вікна, в періоди яких ми можемо працювати, здійснювати свою роботу, тому що понад усе спочатку це безпека нашої країни, а вже потім реалізація всіх інших додаткових завдань.
Наскільки я розумію, з вашого, з контексту вашої відповіді, все це узгоджено з Міністерством оборони і а, ніяких загроз для роботи Сил оборони чи а, інших о, підрозділів, так, які стосуються забезпечення безпеки нашої країни, не йдеться.
Звісно, так. В першу чергу безпека нашої країни, а потім всі додаткові завдання, які ми ставимо перед собою.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за вімкнення. Дякую за те, що долучилися до роботи сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Ольга Безпалько, директорка Департаменту соціальної політики акціонерного товариства «Укрзалізниця». І ми вітаємо нового спікера. З нами на прямому зв'язку Яків Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам». Пане Якове, вітаю вас.
Да, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Навзаєм. А як ставитися до ініціативи Укрзалізниці охороняти свою інфраструктуру за допомогою дронів із залученням ветеранів-залізничників, які дістали поранення та повернулися з фронту?
І вважаю, що дуже доцільна ініціатива. Я взагалі підтримую повністю ті, ті ініціативи, які допомагають саме нашим військовим отримати хоч якусь зарплатню та бути залученими вже після демобілізації. Я, я вважаю, що це дуже доцільно.
Ви напряму стосуєтеся питання навчання так людей володіння дронами. Скільки часу необхідно, щоб навчити людину працювати з БПЛА?
Ну, якщо, якщо ми хочемо з вами отримати більш кваліфіковану людину, то, то це не менше двох місяців.
Пане Якове, які перспективи має використання дронів у цивільному житті?
А я думаю, дуже великі перспективи, тому що в майбутньому ми можемо, можемо бачити і залучення дронів до патрулювання, до перенесення вантажів і патрулювання наших границь і так далі. Тобто дрони можуть використовуватися будь-в чому, хоч, хоч навіть там в прибиранні там сосулек з криш домов.
Як нам щойно повідомила Ольга Безпалько, директорка Департаменту соціальної політики акціонерного товариства «Укрзалізниця», ініціатива підприємства узгоджена з Міністерством оборони. На вашу думку, чи варто запроваджувати використання дронів в цивільному житті вже сьогодні під час воєнних дій?
Я про це говорю ще з початку повномасштабного вторгнення, про те, що необхідно дуже швидко вже не тільки дрони, а всі, всі розробки, які стосуються саме роботизованих систем. Це і турелі, які несуть на собі кулемети, турелі, які на пульті керування можуть розміновувати територію, також дрони дальньої дії, які можуть знищувати системи ер ес зе о, також дрони еф пі ві, ударні дрони, дрони-розвідники і так далі. Тобто на сьогоднішній день, на жаль, ворог нас попер-, уже, вже випереджає в е, таких технологіях, як РОЙ та залучення штучного інтелекту. Вони вже це випробували е, десь двічі на полі бою. І хотілося б, щоб ми також наздоганяли в деяких моментах саме в роботизованих системах. Наша кількість – це дуже, дуже е, різні такі е, можливості саме для ведення боїв. Тому я думаю, що саме роботизовані системи, дрони, вони повинні в нас сьогодні бути в пріоритеті, ніж там давати. Я вважаю, що автомати де, десь через певний час можуть вже бути якось, як колись якісь там аборигени стрілами стріляли і так далі. Тобто на сьогоднішній день вже виходять на передову зовсім інші, інші технології, тобто штучний інтелект, радіо, управляємі роботизовані системи і так далі. Тобто нам вже потрібно думати і не тільки про турелі, роботизовані системи, про екзоскелети і так далі. Тобто нам потрібно вже думати і про роботів. А, ну, я вважаю, що це врятує, по-перше, більшу кількість життів саме наших бійців, і нам потрібно переходити вже на технологічно розвинуту е, армію повністю на зовсім інші складові е, у обороні. Зовсім інше. Виход, відходити від совкового мислення, на жаль, яке досі є в певних наших е, командирах, офіцерах і так далі, але, але поступово, поступово до них доходить, і саме те, чим ми займалися, саме дронами, невпинно, ми, ми, ми довели їхню результативність на фронті. І потрібно не тільки дрони робити, щоб це не було ефектом горлышка в бутилки. Потрібно е, створювати і навчати більше е, е, мобілізованих бійців, давати їм можливість, коли їх мобілізують і відправляють в там на навчання десь на місяць, на два, то там потрібно, щоб вони мали також в той же учебці можливість долучатись саме до управління вже дронами, роботизованими системами. А цього, на жаль, на сьогоднішній день ще немає. Тобто у бійця потріб, повинен бути вибір, щоб він міг, наприклад, є багато є хлопців, є ті, хто готові бути штурмовиками з автоматами і так далі, є ті, хто там трошки бояться і так далі, але вони повинні отримати шанс стати воїнами, а вони можуть стати воїном, хоча б повоював деякий час в відносній безпеці, тому що саме як коли наші воїни вже отримують смак перемоги, коли він там зможе вразити дроном п'ять-десять яких, якоїсь техніки, одиниць техніки російської, то тобто вже потім з якогось там молодого хлопчика, який боявся, там, він дійсно стане потужним безстрашним воїном, тому що він, він почу, по, відчує присмак перемоги. Тобто потрібно давати, давати можливість, і це держава повинна робити. Це повинно, щоб в школах, в університетах, в, навіть в інститутах ем ве де вже преподавали саме ці. А цього, на жаль, <laughs> наразі немає. Там, ну, на папері, мабуть, є, а те, що я знаю, наприклад, там, в, наприклад, в нашій же Одеській там, університет, що у нас по ем ве де на єврейський. Тобто там потрібно також робити навчання саме для студентів. Повністю переходити на нові.
Пане Якове, якщо повертатися до питання працевлаштування наших захисників, які повернулися з фронту і тим паче повернулися пораненими, так, які приклади ви ще б могли навести, де сьогодні можна а, відверто якісно облаштувати їхні робочі місця з дронами чи без дронів?
Я взагалі пропонував Мінцифрі і говорив про це. Ви знаєте, напевно, про цю ідею стосовно е, збирання дронів на кухні і так далі. Це дуже така, ну, вона цікава ідея, але я б більше ставив ставку, е, щоб наша держава не лякалася своїх військових, які повертаються додому, да, там, з певним П Т Ц, якимось психологічним станом, ну, ми це розуміємо. І це йде певне навантаження на сім'ї, на жінок і так далі. Ну, це не без цього. І чому б нам, тим же територіальним громадам, тим же меріям не е, зробити так, щоб ті ж військові, які демобілізовані, які мають бажання та в них є бажання помсти, і щоб вони мали можливість хоч якусь копійку заробляти своїм сім'ям. Нехай вони збирають дрони, вони знаються на військовій темі. І ця ідея, я, я пропонував саме це, щоб залучати військових по всіх е, тергромадах, містах е, демобілізованих, щоб були центри, де їх навчали, нехай потім е, ідуть додому, беруть комплектуючі, збирають і передають через свої ж тергромади, які там будуть це купляти, ці комплектуючі, потім передавати на фронт до хлопців, які іми вже будуть воювати. Я вважаю, що це дуже, дуже потрібно це робити, а на жаль, на жаль, щось я не бачу, щоб до когось доходило саме з тих, хто приймає певні рішення, що так потрібно робити і саме так залучати наших військових. Тим самим ми знімаємо певну психологічну, психологічне навантаження на цих військових, які не мають виходу енергії, тому що він залишився, наприклад, без ноги, і, але жага до помсти в нього є. І таким чином його дрон буде далі знищувати росіян, які позарились на нашу з вами державу.
Пане Якове, я дуже дякую вам за відповідь, за наш з вами діалог і за вімкнення в студію сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Яків Осташ, командир добровольчого формування «Лаври Патріотам». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.